Далі по тому, що нам перепадає з допомогою СНАТа. Вони не розглядаються як заряди, але мало чим відрізняються, крім конфігурації, від того, що називається зарядом. То це, мабуть, самий поширений і всім знайомий американський підривний заряд M112. Який би заряд вам не перепав, вас цікавить дві характеристики від любого заряду. Яка там вибухівка і яка вага той вибухівки. Далі просто по РПР наказу 1 рахуєте, скільки вам цього треба, щоб щось підірвати. Все інше, якої б воно там не було конфігурації, в рулоні, в трубі, в вигляді отакого бруска, то вже малозначащі нюанси. Головне, яка вибухівка і яка вага той вибухівки. Відповідно, этот 112 має вагу 1,25 фунта, що дорівнює 567 грамів. C4. Фактично те саме, що ПВВ-4, тобі ж теж гексоген плюс пластифікатор. Тут фактично от брусок того C4 запханий, не заморачувались вони з упаковкою, просто з целофана отакого запаяного з торців. Зроблена оболонка, щоб з того C4 не вивітрювався пластифікатор. На відміну від совкового, з протилежного боку приліплено шмат двостороннього скотча від фірми 3. Його можна прилепити до якоїсь поверхні, непогано воно ліпне, тільки на зовсім уж якусь пильну. Не вийде його приліпити, але на метал ліпиться взагалі шикарно, на бетон трошки хуже, ну теж ліпиться, ну і досить швидко це робиться. Відриваєте захисну смугу, ляпнули його кулаком, пробили, щоб воно ліпше прилипло. Далі потрібно пробити дирку через той целофан і трохи розширити, вкласти детонатор, потім отак зжати, щоб його обволокло. Після чого можна підривати. Оці заряди, вони у них йдуть як составна частина більша. Йде брезентова торба, в якій знаходиться 16 штук отаких зарядів, поділені по 4 штуки. Все разом, ото 16 оцих зарядів в той брезентовій торбі, у них називається заряд М180, модель 180. І може підриватись ото ціліком як торба. Як один заряд, тільки зосереджений. Потрібно відкрити, пробити дірку в якомусь одному із оцих, що там посередині торби знаходиться, воткнути детонатора, там або ЗТП, або, ну, в общем, як будете підривати, або провода, або ще монель, там, що є. Далі закрити турбу, підриваємо об'єкта, її там примотати, повісити, покласти, ну і все, і підривати ото хором. Оце самий розповсюджений заряд. Його можна різати там на якісь частини і використовувати їх окремо, якщо не потрібно саме півкіло. Це у них ще й йдуть замість стандартних металевих шашок. Вони використовуються у них ці заряди в якості ініціюючих для підриву. Досить поширене використання, от основний заряд. Ну, в принципі, люба пластична вибухівка, яка б вона не була, семтекс чи щось, воно в своєму пакуванні, це фактично той самий стандартний заряд, тільки немає приліпленого скотча. Якщо його треба кудись ліпити, то можна прилепити цей двосторонній скотч, купити і прилепити заздалегідь на ту упаковку саму.